Вітаю, шановні восьмикласники та всі, кому цікава ця тема. А тема у нас сьогодні дуже важлива – теорема Вієта. Теорема Вієта використовується для швидкого розв'язування квадратних рівнянь. До цього ми знали з вами формулу дискримінанта, за допомогою якої можна розв'язати будь-яке квадратне рівняння. Сьогодні познайомимось ще з одним способом, який набагато швидший, ніж метод, який ми знали з вами до цього моменту. Подивіться уважно на цю табличку. В першому стовпчику цієї таблиці ви бачите чотири квадратних рівняння. У них у всіх є одна спільна риса. У всіх цих квадратних рівнянь перший коефіцієнт, тобто коефіцієнт числовий, який стоїть перед іксом в квадраті, дорівнює одиниці. Такі квадратні рівняння називаються зведеними. В загальному вигляді їх можна записати ось таким чином. Х в квадраті плюс px плюс q дорівнює нулю. Або один х в квадраті, один ми не пишемо, бо один помножити на х в квадраті буде х в квадраті, плюс px плюс q дорівнює нулю. В таких рівняннях присутній другий коефіцієнт, і його відокремлюють і називають p, і вільний член. Його будемо називати q. Давайте повернемось до нашої таблички. Маємо перше рівняння х в квадраті мінус шість х плюс вісім дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння. Корені цього рівняння два і чотири. Можете це перевірити. Тобто підставити два і чотири по черзі в це рівняння. Чи отримаєте ви правильну рівність? два в квадраті мінус шість на два плюс вісім, чи буде то нуль? чотири в квадраті мінус шість на чотири плюс вісім, чи буде то дорівнювати нулю? Повинна дорівнювати. І так, у нас є два корені квадратного рівняння. Знайдемо суму цих коренів. Вона дорівнює мінус шість. І звертаємо увагу, що другий коефіцієнт в цьому квадратному рівнянні також дорівнює мінус шість. Подивимось на друге рівняння. В другому рівнянні корені мінус чотири і три, їх сума дорівнює мінус один, тому що мінус чотири плюс три буде мінус один. А другий коефіцієнт в другому квадратному рівнянні дорівнює плюс один. Тобто виходить, що тут у нас плюс один, а там у нас мінус один. Сума наступних коренів третього квадратного рівняння буде дорівнювати мінус п'ять. А там у нас другий коефіцієнт дорівнює плюс п'ять, зверніть увагу.
Наступна пара коренів мінус один і п'ять. Сума їх буде дорівнювати мінус один плюс п'ять – чотири, а другий коефіцієнт у нас дорівнює мінус чотири. Дивіться, що виходить. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тепер давайте розглянемо добуток цих коренів. Добуток коренів першого рівняння два помножити на чотири буде вісім. Вільний член також дорівнює вісім. Мінус чотири помножити на три дорівнює мінус дванадцять. Вільний член також дорівнює мінус дванадцять. Мінус три помножити на мінус два буде шість. І вільний член дорівнює шість. Мінус один помножити на п'ять буде мінус п'ять. І вільний член дорівнює мінус п'ять. Здогадуєтесь, що виходить? Виходить те, що добуток коренів зведених квадратних рівнянь дорівнює вільному члену. І це помітив французький математик Франсуа Вієт, на честь якого і була названа ця теорема про те, що сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів вільному члену. Спробуємо з вами розв'язати приклад і знайти суму коренів ось такого рівняння. В першу чергу, щоб скористатися теоремою Вієта про те, що сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, ми повинні перевірити, чи буде це рівняння зведеним. Тобто, чи перед іксом в квадраті стоїть один? Ні, перед іксом в квадраті, на жаль, один не стоїть. Тому ми не можемо тут прямо так от сходу скористатися цією теоремою. Перед тим, як застосовувати теорему Вієта, необхідно обов'язково перевірити, чи буде дане квадратне рівняння зведеним. Якщо воно не буде зведеним, а необхідно розв'язувати за теоремою Вієта, то ви повинні привести це рівняння до зведеного вигляду. Тобто зробити так, щоб перед іксом в квадраті була одиничка. Як це можна зробити? Можна ліву і праву частину цього рівняння поділити на три. Це буде виглядати ось так. Ліву частину ділимо на три і праву частину ділимо на три.
Згідно властивостей рівняння не зміниться або отримаємо тотожні йому рівняння, якщо поділимо ліву і праву частину на одне і те саме число, відмінне від нуля. І тепер ділимо по черзі три ікс в квадраті на три, те, що й хотіли. Трійки скоротились, отримався х в квадраті. Мінус п'ять третіх х, ми повинні кожен доданок поділити на три. Мінус сім поділити на три дорівнює нулю. Оце вже квадратне рівняння буде зведеним, тому що тут коефіцієнт перед іксом в квадраті дорівнює одиничка. І хоча він тут не стоїть явно, але ми знаємо, що він там є. І тепер вже за теоремою Вієта ми можемо сказати, що сума коренів цього зведеного квадратного рівняння буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену. Ми ще з вами не застосовуємо теорему Вієта для розв'язування задач, але ми намагаємося її собі укласти в голову. Тому що для того, щоб розв'язувати за теоремою Вієта, необхідно цю теорему Вієта знати на пам'ять, як вірш. Тому спочатку спробуємо її завчити. А звучить вона ще раз так. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Дивіться, було мінус п'ять третіх, а стало п'ять третіх. А добуток коренів дорівнює вільному члену мінус сім третіх, мінус сім третіх. Добре. І тепер номер вісімсот п'ятдесят два. Не розв'язуючи рівняння, нам потрібно знайти суму і добуток його коренів. Давайте разом. Сума коренів першого зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто буде дорівнювати плюс п'ятнадцять. А добуток дорівнює вільному члену, тобто плюс чотирнадцять. Друге рівняння. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює мінус дванадцять, а добуток коренів дорівнює мінус двадцять вісім. Пробуйте далі разом зі мною. Я буду робити паузи. Сума коренів зведеного третього квадратного рівняння дорівнює мінус сімнадцять, а добуток дорівнює плюс п'ятдесят два. Хто вгадав, молодці. Хто ще не вгадав, точніше не вгадати, тут потрібно подумати і відповісти правильно. То у нас ще попереду три приклади. Сума коренів зведеного квадратного рівняння четвертого дорівнює Так, шести, а добуток дорівнює п'яти. П'яте. Сума коренів п'ятого зведеного квадратного рівняння дорівнює, звичайно, мінус два, а добуток дорівнює вільному члену. А вільного члена тут немає, але він є, тому що він нуль. Тобто добуток коренів цього квадратного рівняння буде дорівнювати нулю. І останнє, шостий приклад. Дивіться, сума коренів дорівнює другому коефіцієнту. Другий коефіцієнт – то коефіцієнт, який стоїть перед іксом в першій степені. Тут немає ікса в першій степені, тому другий коефіцієнт буде дорівнювати нулю. Тому сума коренів зведеного квадратного рівняння також буде дорівнювати нулю. Тому що число протилежне нулю, то буде нуль. Це єдине таке число. А добуток буде дорівнювати вільному члену, тобто мінус вісім. Добре. І розв'язуємо з вами ще приклад. Нам потрібно підбором знайти корені ось цього квадратного рівняння х квадраті плюс три ікс мінус чотири дорівнює нулю. Переконалися, що воно зведене, тому що перед іксом в квадраті нічого не стоїть, тобто стоїть одиничка. Записуємо теорему Вієта. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, бачите, взятому з протилежним знаком, був плюс, став мінус. А добуток коренів дорівнює вільному члену. Далі ми повинні його розв'язати. Розв'язувати потрібно з другого рівняння цієї системки, тобто з добутку. Ми повинні подумати з вами, яким чином можна отримати мінус чотири. Перше, що спадає на думку, як, як, як отримати мінус чотири, а ну думаємо, множенням, звичайно. Можна помножити, наприклад, один на мінус чотири. І якщо перше, от, ну не перше, можливо, перше, що вам на думку спаде, потім і не дасть вам в сумі мінус три. Але в нашому випадку, от, якщо ви також подумали про один і мінус чотири, один помножити на мінус чотири буде мінус чотири, то воно задовільнить і першому рівнянню цієї умови теореми Вієта, тому що сума цих двох чисел один плюс мінус чотири дорівнює вільному члену. І все. То будуть наші розв'язки. Х перше, перший розв'язок буде дорівнювати одиниці, х друге дорівнює мінус чотири. Тобто, ще раз, спочатку ви повинні записати теорему Вієта. Потім дивитесь на її другу частину, тобто на добуток коренів. І методом підбору Думаєте, яким чином можна отримати вільний член? Тобто, яким чином можна отримати мінус чотири при множенні двох чисел? Там буде небагато варіантів. Можна ще взяти, наприклад, мінус два помножити на два. Але мінус два плюс два не дасть нам мінус три, тому випадок цей нам не підходить. Нам підходить один і мінус чотири. От перебираємо ті варіанти, які в добутку дадуть нам мінус чотири. Перебираємо такі пари чисел, добуток яких дасть мінус чотири. І як тільки ви знаходите такий, таку пару розв'язків, які в сумі дадуть мінус три, тобто другий коефіцієнт взяти з протилежним знаком, то ви одразу знайшли розв'язок. Зараз будемо з вами ще пробувати, заради чого я вам все це пояснювала. Заради того, щоб швидко розв'язувати методом підбору або за теоремою Вієта квадратні рівняння. От ви бачите перед собою квадратне рівняння перше, воно є зведеним, тому до нього можна застосувати теорему Вієта. Про те, що сума коренів зведеного квадратного рівняння повинна дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток цих коренів дорівнюватиме вільному члену. І починаємо підбирати. Підбирати починаємо з другого рівняння. Яким чином можна отримати чотири? чотири можна отримати, наприклад, якщо один помножити на чотири. І якщо один плюс чотири буде дорівнювати вільному члену, а воно буде в нашому випадку дорівнювати, то ми вже з вами, уявляєте собі, розв'язали квадратне рівняння. Перший корінь дорівнює одиниці, другий корінь дорівнює чотирьом. Це наша відповідь. Спробуємо розв'язати так само друге квадратне рівняння. Воно також є зведеним. Сума коренів цього квадратного рівняння також буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. А добуток цих коренів буде дорівнювати вільному члену. Починаємо підбирати, починаючи з добутку. Як ми можемо отримати мінус шість? Ми можемо отримати як мінус шість на один, але мінус шість плюс один не дасть нам одиничку. Тому пробуємо якось по-іншому. Наприклад, два можемо помножити на мінус три, але два плюс мінус три не дадуть нам один. А от якщо мінус два плюс три, то все виходить. Дивіться, мінус два помножити на три буде шість, мінус два плюс три буде один. Тож коренями цього квадратного рівняння будуть мінус два і три. Третє. Зведене квадратне рівняння маємо. Сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнюватиме вільному члену. Починаємо підбор з добутку. Яким чином ми можемо отримати три? три можемо отримати, якщо помножимо три на один. Але три плюс один не буде мінус чотири. Тому ми візьмемо три помножити на мінус один. Мінус три помножити на мінус один буде три, і мінус три плюс мінус один буде мінус чотири. І також ми з вами досить швидко знайшли корені. Х перше дорівнює мінус три, х друге дорівнює мінус один. Четвертий приклад. Маємо зведене квадратне рівняння. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Дивіться, щоб розв'язувати квадратні рівняння за теоремою Вієта, потрібно цю теорему Вієта вивчити на зубок. І тоді попрактикуватись трохи, і потім ви зможете цей метод використовувати, значно спрощуючи себе життя при розв'язуванні квадратних рівнянь і економлячи час, що дуже є актуальним, коли ви будете здавати іспит чи писати контрольну роботу, коли завжди не вистачає часу. Тому дуже важливим є навчитись розв'язувати квадратні рівняння за теоремою Вієта. Що ми з вами зараз і робимо? Вчимось. І так, починаємо з добутку. Як ми можемо отримати двадцять сім? двадцять сім можна отримати, наприклад, як дев'ять на три, але дев'ять плюс три без але. дев'ять плюс три буде дванадцять, бачите, одразу. Щоб вміти це швидко все робити, потрібно знання самої теореми і практика. От зараз у нас практика. Х перше дорівнює дев'ять, х друге дорівнює три. П'яте рівняння, воно є зведеним, тому застосовуємо до нього теорему Вієта. Сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному члену. Другий коефіцієнт то те, що стоїть перед іксом, пам'ятаєте? Перед іксом нічого не стоїть, отже там стоїть одиничка. А число протилежне до одинички, то мінус одиничка. Підбираємо, як ми можемо отримати мінус шість. Наприклад, два помножити на мінус три.
І два плюс мінус три буде якраз мінус один. Тому нас це влаштовує. І одразу говоримо про те, що х перше дорівнює два, х друге дорівнює мінус три. І останнє, шосте, давайте розв'яжемо. Маємо зведене квадратне рівняння, сума коренів якого повинна дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток цих коренів повинен дорівнювати вільному члену. От як нам отримати мінус двадцять два? Мінус двадцять два можна отримати, якщо помножити одинадцять на два, мабуть, нам потрібно взяти мінус одинадцять, помножити на два буде мінус двадцять два, і мінус одинадцять плюс два якраз буде мінус дев'ять. Ось і все. Я сподіваюся, вам сподобалось розв'язувати квадратні рівняння за допомогою теореми Вієта. Пам'ятайте, що розв'язувати таким чином можна тільки зведені квадратні рівняння. Тому, якщо ви зустрічаєте зведене квадратне рівняння, тобто рівняння, у якому перед іксом в квадраті стоїть один, як правило, в такому випадку нічого не пишуть перед іксом в квадраті, так? От якщо ви бачите зведене квадратне рівняння, то спробуйте його розв'язати за теоремою Вієта. І ви значно зекономите собі час. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!